Це ж треба було Путіну організувати у себе вдома в Москві саміт Росія-Африка, щоби отримати приниження від президента Зімбабве. Задачею саміту, який організувала Росія, було перетягнути на свій бік країни Африки і спонукати їх тиснути на Захід. Мовляв, давайте, йдіть на поступки Росії, тільки відкрийте нам зерновий коридор. А заодно в подальшому, будь ласка, враховуйте усі інтереси Росії, бо інакше від цього постраждає бідна Африка. Приблизно таке хотів почути Путін, а у якості хабаря цинічно запропонував шести країнам Африки безкоштовні постачання російського зерна. Але навіть найбідніша з цих країн, сумно відома Зімбабве, устами свого президента Мнангагви відмовилась від російських подачок, заявивши, що вони в Москву не за дарами приїхали, а за відновленням повноцінної торгівлі на Чорному морі. Те саме повторив і президент Південно-Африканської Республіки, по суті, неформальний лідер багатьох африканських країн, учасник БРІКС, керувати якими свого часу збирався особисто Путін. Жодну із задач, жодну із резолюцій, які так хотіла Росія, африканці у Москві так і не ухвалили. Я навіть не уявляю, що далі видумає Путін, щоб показати своє світове лідерство, якщо навіть у бідній Африці це лідерство не працює. Можливо, придумає якийсь інопланетний конгрес на підтримку ініціатив Путіна.